Звичайно, такі генерали на вагу золота. Мало того, не тільки Залужного, його весь генштаб, всіх з ним пов'язаних людей відсторонили. Тобто пішло півтора десятки генералів і десь до сотні дуже грамотних полковників. От, а в Генштабі полковник генерального штабу, це я вам скажу, это да, это, блин, умище. От, а все ось чому. Тому що дійсно Залужний справжній генерал. Справжній генерал, подвиг солдата вставати і йти в атаку, кричать «Ура! За батьківщину!» І йти навіть з ризиком бути пораненим чи загинути. Оце подвиг солдата. А подвиг генерала – це заперечувати маршалам і верховним головнокомандуючим. Якщо у вас непутьовий, блін, верховний головнокомандувач, і він каже, взять там Макіївку там, чи Горловку, наступать на юге, отсюда и до обеда, то подвиг генерала в тому, щоб казати, ні, чекайте, так не можна, ми так робити не будемо. А це бісить людей, які думають, що раз він верховний головнокомандувач, то він знає про війну все. І намагається стрілочки на глобусі малювати. Да? Там, типа, по глобусу ж воювати отак. Тільки Толстой ще казав, що гладко було на бумаге, да забыли про овраги. От, і от ми маємо таку от непросту ситуацію, що генерал, фаховий генерал, який професіонал, який правильно знає, як малювати стрілочки, де наступати, де відступати, да, де строїть які інженерні споруди. Але виходить, що він поплатився за те, що він справжній. Тому що, ще раз, справжній генерал той, що може заперечувати і відстоювати свою позицію. А потрібні безхребетні, потрібні ті, як ми сказали, там, алюр три креста, там все, там, і там, типа, як ото там, типа, нам отступать, бежать, наступать, бежать, да, там, типа, и знаем только команду вперед. А як же ж назад? Ну, развернулись и опять вперед. <laughs> Це, я таких куча анекдотів армійських знаю. Але я й знаю оцю правду подвига генерала. І от генерал за свої подвиги був знятий, тому що він казав, хлопці, ви дебіли. А до себе це не всі готові були сприймати. І взагалі заслуга Зеленського попервах була в тому, от, що перший рік він не втручався у війну.
Він зрозумів свою задачу, правильно виступати перед аудиторіями, збирати там парламенти, щоб вони вставали і аплодували, от, підвозить снаряди і не влазить в задуми командування. А коли піджаки, ну так називають цивільних в армії, коли піджаки починають, ну, саме перше, що в армії, це називається задум, стратегічний задум, тобто там, типа, де будемо наступати, якими силами, да? І коли піджак хоче влізти і генералу розказати, де треба наступати, а де відступати, то я боюсь, що ми так війну не виграємо, це точно. Це як мінімум.
Ну, він поїхав послом в Велику Британію. Як ти думаєш, була якась домовленість, ну, типу, як відступну його, йому дали цю посаду? Яке майбутнє в Залужного? Він може стати президентом України?
Мало того, якщо закінчиться війна, ну, умовно, там хай в березні 25-го року, от, і оголосять вибори там навіть на коротку дистанцію 60 днів, цього буде достатньо Залужному, щоб перемогти Зеленського в чисту з першого туру, і другого тура навіть не знадобиться. Але я думаю, що стратегія Зеленської, команди Зеленського, перше, щоб Залужного забули, ну, от, щоб він десь не світився в інформаційному полі, це помилка. Його не забудуть, та йому достатньо двічі на рік писати якусь статтю, яку потім будуть обговорювати всі на всіх телеканалах. Ми з тобою поговоримо, потім Портніков з Березою, ще хтось, ще хтось, і воно розлетиться по народу. Тобто Залужного так просто не можна замовчати, забути. І вони будуть намагатися, друга серія, це якось його не допустити до виборів. От, не знаю, мені здається, що це неможливо, тим більше, що якщо закінчиться війна, будуть і Залужного підтримувати і американці, тому що дуже некомфортно ну, західним, ну, цивілізованим країнам спілкуватися з Офісом президента. Дуже некомфортно, дуже некомфортно, це дуже м'яко сказано. Повір мені, Аня, я зустрічаюся із послами, я зустрічаюся з науковцями, і я це знаю так з перших вуст.